Сезон гарбуза офіційно відкрито, а значить, настав час пряних лате-пончиків. У діжу міксера відправляю молоко, цукор та дріжджі. Додаю гарбузове пюре та жовтки. Зараз усе борошно та замішую красиве еластичне тісто. В кінці вмішую сіль, масло та олію. Лишаю підходити на 2 години. Вирізаю заготовки вирубкою або формую з тіста сфери. Перев'язую ниткою та після того, як готові гарбузи ще раз підійшли, обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Поки пончики ще теплі, обвалюю у суміші цукру та спецій. Для начинки до шоколаду додаю спеції та каву. Заливаю гарячими вершками, додаю масло та перебиваю блендером. Після стабілізації у холодильнику збиваю до загустіння. Начиняю пончики і можна смакувати. Якщо це не смак осені, тоді що?